Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. <laughs> Нарешті, я сподіваюся, сьогодні його опублікую. Давно вже відзняла ці кадри, як ми почали прикрашати наш будинок до різдвяних та новорічних свят. Спершу взялись за ось такі наліпки. Купляла їх в А Т Б, в Епіцентрі, ну, в різних магазинах, словом. Ми колись минулого року і попередніх років ми завжди їх вирізали самі. А цього року вирішила взяти ось такі, що вже мають готову клеєву основу і просто наклеювали. Звичайно, в нас немає світла, чим зайнятися, то ось ми з малюком ввечері після садочка вирішили їх все-таки наклеїти на віконце наше. Це, до речі, класна така весела історія проведення часу у блекаут. Тут ліхтариком підсвітили або свічками, можна гірляндами, і ось так клеїли собі цілий вечір ці наліпки. Давно я вже відзняла це відео, ніяк не можу його змонтувати і опублікувати. Дуже тяжко мені зараз якось свій час <laughs> спрогнозувати, спланувати і щось зробити. Багато є обставин, які від нас не залежать. Ну, а що ж поробиш, живемо в таких реаліях. Загалом сьогодні відео буде про створення затишку такого передсвяткового у нашому будинку. Скажу одразу, настрою воно нам <laughs> дуже сильно не додало, ну принаймні мені, діти були, звичайно, в захваті. От просто тільки дивишся на них і вже розумієш, що робиш це не дарма. Дем'янко взагалі аж пищав від радості, як гарно стало вдома. Тому я все-таки вважаю, що варто прикрашати будинок хоча б для дітей. А взагалі прикрашати будинок я вирішила розпочати зі спальні. І подивіться, який в мене тут сьогодні безлад. Звичайно, треба спочатку навести лад.
Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face.
І знаєте, мала я щось сьогодні такий настрій до не такого, знаєте, кіпішного і хаотичного прибирання, а до такого повільного, вдуманого і якогось заспокійливого прибирання. Зараз мені це було дуже потрібно і, власне, я ось таке відео вирішила для вас зробити. Не от коли я так бігаю <laughs> в кадрі. Ну, це, звичайно, швидка перемотка, так, я так не прибираю, але Маю на увазі, що і у відео мені захотілося ось такого повільного, спокійного настрою, і вам передати, можливо, як заспокійливе, можливо, як натхнення. Ну, не знаю, подивимося, що в мене з того вийде. Сподіваюся, таке відео буде для вас корисним, і ви також трішки відпочинете, навіть <laughs> незважаючи на те, що це прибирання. Не можу сказати, що цього разу мене прибирання якось сильно втомило. Навпаки, я якось, знаєте, трохи головою відключилася і робила просто механічні завчені рухи, але робила це поглиблено, ну не знаю, як пояснити ці відчуття. Пишіть, до речі, в коментарях, чи у вас таке буває, коли ви отак прибираєте, повністю в себе занурюєтеся і якби відключаєтесь від зовнішнього світу і реально от перебуваєте в моменті, власне, ось тої справи, якою займаєтесь саме в цей момент. Так, хочу нарешті той шпиталь прибрати звідси. Дітки хворіли. Захар ще трохи має сопельки, але вже, можна сказати, майже здоровий. Я сподіваюся, що ми вже <laughs> так хворіти не будемо. Звичайно, комод для нас це така гаряча зона, тут завжди, завжди є якісь речі, які там бути не повинні. І я сьогодні маю в планах це виправити, закласти, можна сказати, декором, аби туди не скидалися всі зайві речі, якби зайняти місце, і щоб не здавалося, що ось є вільна поверхня, і можна туди все накидувати, що не знаєш, куди покласти. Зараз я тут рушники розбираю, до речі, перший раз, відколи в нас ось ці блекаути, я е, все-таки використала сушильну машину і рушники посушила. Ну, я вам хочу сказати, це не до порівняння. Вони настільки м'які і настільки а, зовсім, ну, мені здається, навіть чистіші виходять, коли їх прати і сушити одночасно в сушильній машині. Ну, це зовсім інша якість прання, як на мене. Ну, не робила цього весь цей час, економила світло, звичайно, а зараз от мені вже дуже вони були такі, знаєте, тверді і жорсткі, і неприємно навіть було ними витиратись, то ось нарешті я це зробила, але теж не планую це робити на постійній основі, а десь так час від часу. Так, друзі, у нас вже виключили світло, але я продовжую. І я таки купила цей вінок. Я дуже давно його хотіла, вже кілька років за нього приглядається. Це вінок з юску, і він має вже вмонтовану гірлянду. Ось тут на батарейках вони. Зараз взагалі щось знайти на батарейках — це просто якийсь <laughs> нереальний квест. На всіх е, сайтах дивилася, всюди писало, що його немає в наявності. А тут випадково зайшла в Victoria Gardens і там Був один, і я його взяла. Дуже я його давно хотіла. Він такий, ну, дуже якісний, як на мене, і такий досить природньо виглядає. По розміру оптимальний, не є дуже великий, не надто маленький. І я його ще хочу трішки задекорувати. Купила ще ось такі бантики. І хочу причепити тут бант і підвішати ось тут у нас в спальні над ліжком замість цього макраме. Це макраме поки знімлю. Як на мене, то такий вінок – це просто прекрасна база для того, аби проявити якусь свою творчість і придумати щось своє оригінальне. Маєте ось таку вже готову основу і творите, <laughs> витворяєте все, що ваша душа забажає і на що вам вистачить фантазії. Цього року мені хочеться максимального мінімалізму в якихось декораціях, тому, як на мене, він і так красивий, не потребує якоїсь додаткової прикраси, хоча ось такий один бантик, мені здалося, буде дуже тут пасувати. Я знаю, що ці вінки призначені для того, аби їх вішати на двері, але так як, по-перше, в нас двері дуже сильно стукають і е, є загроза, що він просто буде звідти постійно падати. На вулиці я не так часто цей вінок бачу, ну, мені здається, що ось тут найкраще його місце і він мені тут дуже пасує. А ще це дуже класна штука, як нічник. Оці гірлянди, вони не світять надто яскраво, я б сказала, що мають навпаки таке досить легеньке світло, і вночі я навіть їх не виключаю, вони просто мені цілу ніч світять як нічник, і це дуже зручно, коли є от маленькі діти. Там можна ще є таймер, можна виставити і буде шість годин світити, а вісімнадцять годин не працювати. Зручний такий вінок, і в наш час взагалі дуже корисна річ, і я б сказала, така вдала моя покупка.
Так, а зараз буде справа року. Реально, я це запланувала ще минулого року, в січні мала зробити цю справу. Я дуже давно хочу замінити ось ці ручки на комоді. Вони мене страшенно дратують, вони неякісні, пластмасові, місцями потріскали, тут вже взагалі десь одна загубилася. І мені здається, вони дуже сильно дешевлять цей комод. І я хочу нарешті їх замінити. Купила ось такі в Епіцентрі. Вони досить важкі такі. Ну, це метал і якийсь камінь всередині. М-м-м. Просто каже, що буде виглядати як бабусин креденс. <laughs> Не знаю, мені дуже захотілося саме такого. План, я спочатку хотіла просто чорні, але потім передумала і мені захотілося реально от такої якоїсь типу класики, я не знаю, в якому це стилі навіть. І хочу ось такого кольору. Це такий, як то, не знаю, потерте золото.
Ну, ось такого кольору я би хотіла сюди поставити великий такий канделябр для свічок. Але поки я ще такого не знайшла, тому сьогодні міняю ручки, а канделябр буду ще шукати.
У мене цей комод не маленький, в нього тут дев'ять ручок, насправді так трохи є. Були ще одні такі гарні, мені сподобались також в Сінсеї, але там треба було чекати практично три тижні, щоб їх замовити. Ну, я вчасно не замовила, тому взяла ось такі вже в Епіцентрі, і, в принципі, вони непогані, вони мені досить подобаються і досить пасують до цього комода. Але, як завжди, <laughs> щось пішло не так. Пороблено мені реально з тими ручками. Так довго я до цієї реалізації йшла і ніяк воно мені не вдавалося, хоча б, ну, здавалося, це ж дрібниця, всього лиш ручки, але щось тут знов пішло не так.
Так, вдалося мені прикрутити тільки одну ручку, бо тут йде, крім фасаду, ще шухляда. І ось ці шурупчики виявилися, які йдуть в комплекті, виявилися за короткими. Ось таке розчарування. А ці, які були від попередніх, вони не підходять.
Що ж сказати, що я <laughs> розчарувалась, то нічого не сказати. Ну, зрештою, ми цю ситуацію вирішили, потім Ростик докупив інші шурупи, хоча вони виявилися вже завеликими, ну, йому довелося їх трошки підпиляти, і потім все вже було гаразд. Пізніше ще покажу вам кінцевий результат, що з того вийшло і як тепер виглядає мій комод. А зараз хочу з вами поділитися ще невеличким ді ай вай. Маю я ось такі старі підсвічники, колись їх купляла дуже, вони були бюджетні, по-моєму, дві штуки за сто гривень я взяла колись. Вони зі скла, але вони такі, знаєте, універсальні. В них і широка свічка може бути, і е, така висока, і худенька. Ну, словом, будь-які свічки сюди підходять, і вони такі нейтральні, з ними можна різні композиції створювати, все що завгодно. Я вирішила знову ж таки мінімалістично лише ось цю ніжку так прикрасити, взяла таку штучну гілочку ялинки і на стрічку прив'язала до ніжки і таку зірочку ще причепила, в мене на прищепках були. Як на мене, вийшло дуже мило, по-простому, так мінімалістично, але і красиво, і, знаєте, так настроєво, я б сказала. Сюди ж додала оці свічки, які я купляла. У попередніх відео показувала вам свої покупки.
І знову ж таки, поки робила ці підсвічники, зловила себе на думці, що розумію і усвідомлюю чітко, що свічки тепер це не просто про затишок і декор, це вже трошки більше для нас означає. Сюди ж поставила свою вазу, також в попередньому відео було в покупках, я її купляла в юску, і кілька гілочок, у мене тут є з ялинкова гілочка і з бавовни. До речі, писали мені в коментарях, що дуже всім тепер подобається ось це слово бавовна. Зрештою, на цьому можна було би і зупинитися з декоруванням комоду, але мене вже було <laughs> не зупинити. Я згадала, що маю ось такий горщик для вазонків, і я вирішила його також додати сюди, наповнила його горішками, шишками, тут деякі ялинкові кульки. І ось така в мене вийшла композиція. А ще я згадала, що маю з попередніх років робила ось таку зірку, сніжинку з пакетів для сніданків. Дуже простий ді ай вай, показувала його минулого року. Я, до речі, хочу кілька минулорічних відео перепостити, щоб хто не подивився, там багато є ідей, глянув, можливо, комусь щось знадобиться. Це дуже бюджетний варіант, класно виходить, дуже ефектно виглядає. І головне, що це така, знаєте, не одноразова якась декорація, а може бути на роки, наприклад, як от у мене. Треба її ще раз тут просто склеїти, бо я на зберігання її складала. І все, ось так я її розмістила, і мені здається, що ось ця а, сніжинка все-таки завершила цю композицію. Та зрештою, будь-які декорації, особливо якщо йдеться про зимові декорації, мені здається, не можуть бути повноцінними без якоїсь гірлянди, без світла. Ось ця гірлянда все мені об'єднала, повністю з'єднала цю композицію, довершила її і вийшло дуже-дуже гарно. Мені дуже сподобалось, це сподобалось моїм рідним, <laughs> що найважливіше, і воно додало такого затишку і тепла у цій кімнаті, чого, власне, я і прагнула досягнути. А вже коли включили нам світло, то я ще поставила ось цю зірку, вона працює від мережі, потребує світла, тому може нас тішити лише коли є світло. Також тут є сніжинки, які Дем'янко наклеїв на вікно. Словом, ця кімната уже у мене задекорована і готова до Різдва. Сподіваюсь, ця атмосфера і настрій вам передалися і ви трішки надихнулись на створення затишку у своїх домівках.
І знаєте, створюючи усі ці декорації, прикрашаючи свій будинок, я ані на мить не забувала, завдяки кому я маю таку можливість бути вдома і, власне, свій дім прикрашати. І, і дуже хочу, щоб кожен з вас також про це не забував. Пам'ятайте, якщо ви в добрі, в теплі і у вас є свій дім, то знайте, що в когось в цей момент зовсім інші умови. З під впливом такого настрою в мене <laughs> знову ж таки написався вірш, хочу також ним поділитися з вами.
А що зробили ви для перемоги? Спитай себе, як в укритті сидиш в часі тривоги. А чи достатньо взагалі хоч щось, а чи, можливо, ні? Скажи це матерям, в яких уже нема синів. Дружині не потрібен чоловік-герой, звичайного б, аби лишень живий. Їм не потрібні грамоти, медалі, нагороди, їм би обійми, поцілунки, тато вдома. Цей біль нестерпний, а розпач не має меж. Вдова, сирітки, батьки ховають сина. Та це ж немислимо, чому вся Україна йде у чорній сукні по коліна. Хтось скаже, не моя війна, і зброю брати в руки не моя стихія, а хтось лиш тихо схилить голову на хрест, бо в домовині вже лежить його герой-дитина.
Що ж, на цьому буду своє відео завершувати. Наступне відео вас чекає продовження моїх декорацій, бо я ще наряджала все-таки ялинку ми поставили, малий дуже просив. В кухні трішки декорацій, в коридорі, словом, буде продовження. Я сподіваюся, воно <laughs> десь найближчими днями вже з'явиться на каналі. Я все відзняла і майже все змонтувала. Тож чекайте, якщо вам цікаво, обов'язково буде продовження. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, трішки вас надихнула, можливо, хтось заспокоївся і якось перейнявся також тим настроєм і спокоєм, який є зараз у мене. Якщо відео вам сподобалось, не полінуйтесь поставити йому лайк, пишіть свої коментарі. Як завжди, я чекаю вас саме в коментарях. Заглядайте в інфобокс, там завжди також багато цікавої корисної інформації. До зустрічі у нових відео. Всім па-па! З вами була Юля.